Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Рік тому військово-морські сили України затопили флагман російського флоту крейсер «Москва». Його вразили двома протикорабельними ракетами «Нептун». Через ушкодження та складні погодні умови судно перекинулося та пішло на дно Чорного моря.
Кремль від початку приховував правду. Йому й досі соромно визнати, що сталося насправді. Як утрата Москви вплинула на ситуацію в морі та чи можуть українські міста не боятися висадки морського десанту, розповість наш колега Мирослав Солонар.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Напрям, що вказав крейсеру Москві захисник острова Зміїний, коли корабель атакував український гарнізон, виявився пророчим. 14 квітня 2022 року флагман російського Чорноморського флоту пішов за вказаною адресою. На цих рідкісних кадрах розпіарений та найзахищеніший системами ППО символ морської міці окупантів догорає перед тим, аби остаточно затонути. Результат філігранної роботи українських ракетчиків.
Протикорабельними ракетами «Нептун» уражений крейсер «Москва», отримав суттєве пошкодження. Виникла пожежа. Інші одиниці корабельного угрупування намагалися надати допомогу. Але шторм і потужний вибух боєзапасу перекинули крейсер, і він почав тонути.
Кремль і досі не наважився розповісти своїм громадянам, що трапилося насправді. В офіційних джерелах лише куце сухе повідомлення Міноборони Росії, що Москва затонула. На думку капітана першого рангу військово-морських сил США у відставці Гаррі Табаха, втрата ракетного крейсера для ворога дуже дошкульна. Це був їхній найбільший корабель.
Коли горіла й тонула Москва, це був, як кажуть, переломний момент, тому що це ж був флагман, адже він контролював небо, ППО над Чорноморським басейном. Тому, звичайно, українці вивели з ладу чи не найголовніше озброєння в Чорному морі. Незважаючи на те, що це був крейсер, це ще був сильний бойовий корабель. Яким би він старим не був і скільки його не потрібно було б ремонтувати, це все одно була небезпечна і могутня зброя.
На борту Москви на дно пішло артилерійське зенітне протичовнове озброєння, 16 ракет «Вулкан» з дальністю ураження цілей до 1000 кілометрів, півтисячі людей екіпажу і уся репутація ВМС Росії.
Його назва була дуже символічна. Це особливий був такий от корабль, який полюбляв відвідати Путін. З цим кораблем було пов'язано багато таких, скажімо, ну, таких соціальних і ідеологічних, скажімо, культурних таких зв'язків Чорноморського флоту з Росією, з Москвою. От. І це дійсно була така дуже серйозна втрата, скажімо, і емоційна для Російської Федерації.
Після загибелі Москви сумарний залп крилатих ракет рашистських кораблів в Чорному морі зменшився майже на чверть. Боючись Нептунів та гарпунів, що цілять на 300 кілометрів, ворог відвів усі кораблі подалі від українських берегів. І це суттєво знизило вірогідність висадки морського десанту.
Ну, вірогідність десанта зараз вона невелика, тому що росіяни розуміють, що якщо вони вийдуть в північно-західну частину Чорного моря, там буде нанесений ракетний удар по ним. Ну, десантні кораблі, у них дуже слабке ППО, до речі, дуже слабке.
Решта флоту окупантів стала вразливою для ракет та безпілотників, адже раніше їх прикривало ППО на Москві. Відтак для українських сил стало можливим атакувати ворожі судна морськими дронами, як от в окупованому Севастополі наприкінці жовтня 2022-го. Тоді ударні безпілотники пошкодили одразу кілька кораблів Російської Федерації. Загалом від початку повномасштабного вторгнення українська армія відмінусувала 18 ворожих суден, це чверть від усього Чорноморського флоту Російської Федерації. Серед них 17 кораблів та катерів, один рятувальний буксир окупантів, а також ЗСУ знищили великий десантний корабель «Саратов». Він пішов слідом за Москвою торік 24 березня. Мирослав Солонар, 1+1, Марафон, Єдині новини.
І просто зараз до нашого ефіру долучається Іван Киричевський, експерт Defense Express. Добрий день, пане Іване.
Вітаємо.
Доброго дня.
Ну, коли Москва згоріла і втонула, це був такий психологічний удар для росіян. Але ж головне, що і військовий удар. І от деякі експерти кажуть, що якраз той момент став переломним у війні. Чи поділяєте ви цю думку і чому ж ось саме втоплення крейсера «Москва» стало переломним моментом у російсько-українській війні?
Якщо говорити конкретніше, потоплення крейсера «Москва» воно стало переломним у веденні бойових дій в акваторії Чорноморського басейну, тому що, ну, за великим рахунком, з однієї сторони, знищення флагмана Чорноморського флоту РФ ніяк не вплинуло на перебіг бойових дій на суходолі, але з іншої сторони, росіяни в такому от епізоді дуже безглуздо і безалаберно для себе втратили корабель, який взагалі відповідав за блокаду чорноморських портів. От чомусь зазвичай, якби, різного роду коментатори говорять про те, що головна вага чорноморського цього крейсера «Москва» була в тому, що це ж там така плавуча зенітна батарея, на якій було 64 шахти для відстрілу ракет до комплексів С-300, але з великим рахунком його головна ударна сила – це саме ці ракети «Вулкан», скажімо так, невідомої точної дальності, тому що В одних джерелах вказується, що це ракета П-500 з дальністю стрільби до 600 кілометрів були, в інших джерелах, що це були ракети П-1000 із дальністю стрільби до 1000 кілометрів. Але наскільки потужними були ракети на крейсері «Москва», показує той факт, що зазвичай росіяни для бойових стрільб випливали взагалі в Середземне море, і то стріляли там на мінімально допустиму дистанцію, не чисто тому, що дальності ракет, оцих крилатих протикорабельних на борту Москви, ну от, для Чорного моря вистачало злишком. Після того, як росіяни для себе отак от, ну, дуже тупо втратили свій флагман, вони втратили можливість контролювати наші порти, і що в свою чергу спростило ведення операції по звільненню острова Зміїний, і в підсумку, в принципі, привело росіян до того, що вони в липні відмовилися минулого року блокувати наші порти і були вимушені піти на укладання зернової угоди, яка, вважайте, ну, по суті, була капітуляція Чорноморського флоту. Ну, вони просто були в рамках дипломатичних зусиль, зобов'язалися більше не вести бойові дії на морі і, в принципі, обмежились тим, що вони б'ють, ну, били і ще там, ймовірно, продовжуватимуть застосовувати крилаті ракети по нашим містам, але не більше. Росіяни ж взагалі вважали, що їх Чорноморський флот – це дуже такий потужний організм, який може проєктувати силу що в Чорному морі, що, в принципі, там проєктувати силу в Середземному, що, мовляв, в них така велика ударна міць, яка зможе розібрати на запчастини, ну, значну ескадру кораблів НАТО, а тут виявляється, щоб розібрати сам крейсер «Москва» на запчастини, вистачило всього дві ракети «Нептун». І чому, власне, акцентується увага на тому факті, що вистачило всього дві? По-перше, для знищення такого корабля, як Москва, ну, за нормативами, треба було б як мінімум 4 ракети «Нептун», а може навіть і 8 ракет типу «Гарпун». Ну, а по-друге, дві ракети, це, в принципі, знаєте, відстрілюється мінімальний залп, чисто на випадок, що якщо одна ракета промахнеться або її зіб'ють на підльоті, то друга, щоб точно влучила. Виходить, по росіянам тоді відстріляли взагалі мінімальний боєзапас, і цього вистачило, щоб влаштувати такий от феєрверк. Причому, що окремо ще підкреслив, що крейсер «Москва», як на свої гігантські розміри, пішов на дно дуже швидко. Ну, тому що коли, ну, в останню війну на морі вели британці в 1982 році, але навіть коли їх кораблі підбивали протикорабельними ракетами схожого класу, як «Нептун», ну там хоча б вони на плаву трималися декілька діб, там були ще шанси врятувати кораблі і тому подібне, і тому подібне. А у росіян їхня посудина пішла на дно менш ніж за добу, і вони, в принципі, за неї не боролись.
Ну, тому що Чорне море наше, воно нам допомагає, і тут воно допомогло і потягнуло крейсер на дно.
Стихія відчувається.
Але якщо говорити більш широко про російський флот, от ми побачили, що Чорноморський флот, він, ну, ми його нівелювали за рік війни. Сьогодні Росія вивела Тихоокеанський свій флот на раптові навчання. Наскільки це загрозливо для світу, що це за сила, Тихоокеанський флот, і хто входить в його склад?
Ну, на превелике щастя всього цивілізованого світу, навіть на папері Тихоокеанський флот РФ складно назвати боєздатною силою. Ну, тому що, з однієї сторони, наскільки розумію, точний корабельний склад, який було виведено в море, невідомий, але навряд чи там в море вони вивели свій крейсер «Варяг». Ну, дуже шкода, що цей російський ракетний крейсер «Варяг» не повторив долю свого одноіменного крейсера. Ну, там просто він теж, ну, крейсер «Варяг», просто, можливо, хто не знає, в 1904 році росіяни його так само тупо втратили, як і Москву, а потім перетворили на певний символ своєї звитяги. Ну, у них, бачите, така стала традиція. Спочатку втратити крейсер, а потім розповідати, що це звитяга. Так от, можливо, найбільш потужніший корабель, який вони вивели на маневри, це один єдиний есмінець, в принципі, складу ВМФ РФ проекту 956, там, де є всього 8 протикорабельних ракет. Ну, для ілюстрації кораблів класу есмінець хоча б ВМС США, ну, близько 70. Ну, тобто, потенціал неспівмірний. Що може бути там реально такого загрозливого для країн Тихоокеанського регіону? Ну, можливо, декілька підводних човнів, які теж можуть запускати ракети «Калібр», але, знаєте, ну, цілком можливо, що це, ну, просто спроба або пограти м'язами перед Японією, ну, в якої там є певні якісь там суперечності, тим більше і навіть таким чином вони будуть прикривати свою слабкість, ну, чисто тому, що всі війська, які в теорії мали би воювати проти Японії на Курильських островах, вони ж знищені були в боях в Україні під час штурму Лисичанська. Ну, або ще інша історія, знаєте, просто хоча б чимось зайняти корабельне угрупування, яке стоїть тривалий час без будь-яких дій, ну, чисто тому, що є певна логіка, ну, росіяни вже і перевірили, коли якийсь от великий флот стоїть в базі тривалий час без дії, моряки починають нудьгувати, ну, в них там раптом починаються революційні настрої, перевірено Петроградом 1917 року. Ну, от реального якогось там, знаєте, ефекту, загрози про те, що там щось вони таке от зроблять небезпечне для світу, ну, на щастя, нема. Інша справа, якби вони це по тривозі підняли північний флот, який базується біля Мурманська, там, де навіть є один атомний крейсер Петр Великий, є декілька субмарин з крилатими ракетами атомними, але, на щастя, вони свій справді найпотужніший флот по тривозі підняти не змогли. Підняли, ну, вважайте, другий за рівнем слабкості.
Ну і поки Росія показує своє залізяче під назвою Тихоокеанський флот, ми створюємо дійсно прорив, армію морських дронів. І це справді величезний здобуток України. І ми бачили перед тим, як включали вас сюжет, красиву картинку з морського дрону, як він атакував Севастопольську бухту. Яка роль морських дронів на сьогодні у війні?
Чомусь є такий стереотип, який виглядає так, що, мовляв, катер «Камікадзе» має обов'язково потопити якийсь російський корабель, а якщо навіть не потопив, ну, начебто це не справжня зброя.
Але тут ж логіка ось чому. Катери камікадзе, ті, які ми зараз, ну, в тому вигляді, яких зараз розвиває Україна, це логічний розвиток концепції москітного флоту. А в свою чергу концепція москітного флоту в оригінальному виконанні виглядає так, що якщо немає ресурсів, щоб створити співставний за силами противника флот, треба створити флот такий компактний, який би примусив би в першу чергу противника в принципі відмовитись від бойових дій. Перекладаючи простіше, головна місія цих дронів камікадзе навіть не в тому, щоб втопити якийсь корабель, хоча, судячи з усього, подібну акцію, ну, Сили оборони України готують. Головна місія катерів камікадзе – примусити росіян стояти в гавані тимчасово окупованого Севастополя або відповзати на берег максимум, це там за декілька кілометрів від берега, і не підходити до наших берегів. Грубо кажучи, от коли експерти говорять, що от ймовірність морського десанту на Одесу мало ймовірно, ну чисто тому, що росіяни не зможуть підійти, ну вони в першу чергу опираються на те, що росіяни бояться, в принципі, загрози від цих катерів камікадзе, проти яких вони в відкритому морі нічого зробити не можуть, тому вони досі тримаються отак от в базах і в буквальному сенсі звідти не виповзають. От головна задача своя – стримування Чорноморського флоту РФ і запобігання десанту на Одесу катери камікадзе наші виконують на відмінно. Коли ще вдасться довести до серійного виробництва ці катери, то, можливо, це буде дуже такий гарний експортний продукт, ну чисто тому, що якщо брати відомі дані, то один катер камікадзе коштує в середньому 250 тисяч доларів, в той час як американський, ну, протикорабельна ракета «Гарпун» уже коштує 2,5 мільйона доларів. Ну, здається, бідні країни третього світу це, або навіть країни Європи таки може зацікавити.
Ну, 10 дронів, да, на противагу одній ракеті – це така математика, з якою складно буде сперечатись. Але от якщо ви зачепили вже тему можливої висадки в Одесі десанту, ми про неї говорили від початку війни, знаємо, що у Росії були такі плани. Наскільки зберігається така загроза, чи є у Росії взагалі потенціал її флоту задля реалізації цього сценарію?
Знаєте, тут оцінку варто винести приблизно таку. Росіяни можуть піти на різного роду самовбивчі кроки, тим більше вони там в історії їхнього флоту дуже багато таких героїчних самовбивчих кроків. Ну от там той самий крейсер «Варяг», Друга світова війна, там от таких от прикладів вистачає. Відповідно, сама історія того, що росіяни можуть наважитися, ризикнути, послати десантні кораблі свої до Одеси, особливо коли в них буде якась там, ну, провал при нашому контрнаступі буде, наприклад, близька перспектива звільнення Криму, ну таке сумасбродство від ворога ми виключати не можемо. Але якщо брати потенціал, ну він, на щастя, у них просів радикально. Тому що, з однієї сторони, до початку повномасштабного вторгнення в них на Чорному морі було свої 6 десантних кораблів. Вони ще завели з Балтійського і Північного флоту ще 6 десантних кораблів, виходило 12.
Причому із дуже таких от крупних, які би ми могли висадити на берег одночасно до 12 батальйонів морської піхоти з технікою, з якимось боєзапасом, і там вже справа налагодити їх постачання. Тобто це виглядало грізно. Але в чому, по-перше, була психологічна, ну там саме військова важлива перемога, коли в Бердянську знищили один десантний корабель і пошкодили три. Ну, таким чином взяли і вивели треть оцього десантного флоту, відповідно, ударний потенціал, в принципі, знижений був. І тут варто, до речі, зауважити, що росіяни досі після цього удару по Бердянську свої десантні кораблі так і не відремонтували. Потім влітку стало відомо, що у них з ладу вийшло ще два десантні кораблі, і, як вони пояснюють, вся справа в форсунках польського виробництва. Ну, просто Радянський Союз і Росія – це така велика, в лапках, видатна морська держава, що свої десантні кораблі не будували, у поляків купували. Відповідно, в них в строю може бути лише 6 десантних великих кораблів, які можуть висадити на борт, ну, максимум 6 батальйонів морської піхоти, але нюанс в тому, що зараз ці кораблі вони використовують ще більш безглуздо. На своїх логістичних маршрутах вони возять своїх окупантів до тимчасово окупованого Маріуполя. Ну, знаєте, просто зважаючи на цей специфічний маршрут, і якщо будуть якісь успіхи, які дозволять наблизитися ближче до лінії Азовського моря, ну, можливо, ці кораблі теж підуть вслід за Москвою, будемо спостерігати за ситуацією.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Неймовірно цікава розмова, цікаві відповіді. Іван Киричевський, експерт Defense Express, був з нами на зв'язку. Дякую вам дуже за включення.